Шановні колеги, є у нас є кворум, можемо розпочати земельну комісію. Порядок денний. Перше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, земельних часток паїв. І затвердити громадянам згідно списку номер 1 до рішення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, земельних часток паїв на території Димерської селищної територіальної громади. Тимошик Наталія Іларіонівна, 1,7661, 1,3828, СПК Любимівка. Євсєєва Галина Олександрівна, 1,4 і 0,3, ВАТ Козаровицьке. Старжинська Марина Іванівна, 1,35 і 0,5, ВАТ Козаровицьке. І Гуріна Надія Іванівна, 1,64, 1,32, СПК Любимівка. Рома, є всі
Всі, да, дозвола отримували люди, поробили технічні сертифікати, спадщина, все є.
сертифікати, спадщина.
Мгм.
Хто за, прошу голосувати, шановні колеги. Всі за? Так, поіменно всі за, да? Друге питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на земельну частку пай. Надати дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства на території Димерської селищної територіальної громади згідно списку. Іваниця Віктор Андрійович, ВАТ Козаровицький, 2,8. І Демченко Юрій Анатолійович, ПСП Промінь, 4,3. Що так багато? 4,3.
Тому що там декілька сертифікатів від матері і від батька успадкував.
А, зрозуміло. Так, прошу голосувати. Хто за надання дозволу на розробку? Всі за, одноголосно. Поїхали далі. Третє питання. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди. Надати Каскевичу Людмилі Василівні дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для городництва орієнтовною площею 008 га, яка розташована по вулиці Ярослава Мудрого, селище Димер, Район Київської. Що це?
Вона обробляє город біля свого будинку, там де він територіально знаходиться. Ось стадіон, от городи йдуть понад стадіоном в Димері. Вона ось тут мешкає, квартира, ну, такий будинок напополам.
Угу. Угу.
Тут не город. В оренду, просить в оренду, тому що приватизувати не можуть, а хочуть платити оренду. Ну, там оренда невелика буде.
Ну, вона ж не буде там нам в подальшому для розвитку громади.
Ні, стадіон, так, межа стадіону.
Тобто не заважатиме.
Угу.
Шановні колеги, хто за надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди Каскевичу Людмилі Васильівні? Прошу голосувати. Всі за.
Четверте питання про затвердження Вишгородській районній державній лікарні ветеринарної медицини, технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги.
Технічна документація, це в Ясногородці.
І затвердити Вишгородській районній державній лікарні ветеринарної медицини, технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості кадастровий номер 322 188 9001 21 064 0001 площею 005 га для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Прошу голосувати. Хто за? За. Про передачу Жуковській Ганні Володимирівні земельної ділянки в оренду в селі Глібівка. Зареєструвати за Димерської селищної ради право комунальної власності на земельну ділянку площею 002 0028 га, кадастровий номер 322 188 2201, 2.21, 2.011, 2.0156, що розташована по вулиці Кільцева, 1А, в селі Глібівка, цільове призначення будівництва та обслуговування будівель торгівлі. І передати Жуковській Ганні Володимирівні в оренду терміном на 49 років. Ні, тут. Ні. Так, я не знаю.
Інші пропозиції?
Так, є інші пропозиції.
Яка у нас практика по магазинам взагалі?
Ну, 10.
10% це раз, і термін 5 років це 2.
А 5?
Ну, в обґрунтуванні було видано, що він згорівший після пожежі.
Так а на що він взагалі там?
Працюючий.
Тобто, навіщо його?
Ми людину викликали самі, тому що взагалі до стану на сьогодні не сплачується оренда за земельну ділянку під магазином.
А ви підраховували, скільки там вийде? Яка сума?
Підраховували 4% це 16 тисяч гривень.
І що?
В рік.
Да.
Ну,
То це...
Це не працюючий магазин.
Да.
А потім можна внести зміни, якщо чи
Хай
А ти
ні.
внес.
знаєш цих людей?
Я знаю.
Одного не.
Ну, вона людина Олега Івановича в терцентрі працює власниця.
то хто?
Жуковська Ганна
А,
Давайте так, давайте, може,
Володимирівна.
Відклад,
На доопрацювання.
відкладемо це питання і на наступну комісію запросіть, будь ласка,
відклади. Треба подивитися.
Угу.
Жуковську Ганну Володимирівну.
так став на голосування.
На доопрацювання.
Так, хто за те, щоб це питання на доопрацювання? Прошу голосувати всі.
Шосте питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості щодо поділу земельних ділянок. Надати громадській організації «Місто щастя» дозвіл на розробку технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером 322 18 55 300 2.19 2.069 2.0908 площею 005 га. Щодо розташованої по вулиці Хутірська, 2, селище Димер Вижницького району Київської області на дві земельні ділянки площею 0048 га та 0002 га. І друге, надати ГО «Місто щастя» дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки кадастровим номером 322 18 55 300 2.19 2.069 2.0909 площею 005 га. Цільове призначення для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії.
Схеми поділу подано. Там ТПшка в углу стоїть.
Ну, тобто він під ТПшечкою самою хоче залишити, а остальне передати в громаду в подальшому, правильно?
Ну, вона і так наша. Просто оренда, припиниться оренда на ту частину ділянок. Поділиться
А скільки він платить?
Ну, там що за трансформатори по тисячі гривень десь. Ну, щось таке. Там в рік.
Так це ж відмова.
Тому що там, Ну, це буде така десь оренда. Там невелика нормативка і так, тому що цільове призначення енергетика, воно там невелике.
Яка позиція голови? Плюс? Хто за те, щоб надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та поділу земельних ділянок? Прошу голосувати. Хай ділять, земля в громаду вернеться. Так.
Ми можемо потім її виставити на
Сьоме. Так, а потім на торги чи ще щось там.
Зміну цільове нормативку.
Сьоме. Про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та для продажу права оренди на земельних торгах.
Так, ось земельна ділянка.
40 га Литвинівка. Для продажу права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону.
Зараз я вам покажу земельну ділянку. По дорозі на село Лісовичі.
Зліва, справа.
З правої сторони, як ідемо на Лісовичі, поворот на Миколаївку пішов, а то на Лісовичі. От земельна ділянка. Земельна ділянка за межами населеного пункту колись була, в зв'язку з чим люди не оформляли ті городи, бо важко була процедура. Зараз є зацікавленість фермерів, тому що по ту сторону Литвинівки побрали в суборенду державну власність, там, де інститут луківництва.
Ми можемо виставити на електронні торги ділянку. Орієнтовно до 40 ми написали, ну під час проекту землеустрою там може бути встановлено, що менше трохи площа. Прорахували орієнтовно дохід, який може бути. Стартову ціну ну, після того, як зробиться, сформується ділянка, стартова ціна 68 тисяч гривень в рік. Якщо будуть бажаючі, може вона виросте. Ну,
Ну, це нічого, якщо чесно, за 40 гектар.
Ну, сільське господарство.
Ну, такі 40 гектар.
Ну, люди там городи покидали вже.
Так вони не приватизовані.
Ну, є де приватизовані. От,
А це оце де ви окремо.
Да. І так, ну я там не був, не їздив, але проаналізував, бачите, що воно вже таке враження, що там може хтось і засіває.
Ну, Ну, засівають, але нам, мабуть, нічого не платять в громаду.
Нічого.
Ех, що, хай тоді розробляємо тоді. Вони всі нічого не платять, а хоч щось буде, а там буде видно, так.
А там
Хто за те, щоб розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для продажу права оренди на земельних торгах орієнтовною площею до 40 га, яка розташована в селі Литвиновці, для продажу права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Прошу голосувати. Так, восьме питання про розірвання договору оренди земельної ділянки Сироваткою Володимиром Михайловичем та Бондаренком Павлом Володимировичем. Припинити громадянам Сироваткою Володимиром Михайловичем та Бондаренком Павлом Володимировичем право оренди земельної ділянки площею 1,9 га, кадастровий номер 322 185 53 00 2.19 2.107 2.6007, яка розташована в селищі Димер Вишгородського району Київської області. Друге. Розірвати за взаємною згодою сторін договір оренди земельної ділянки площею 1,9 га, кадастровий номер 322 185 53 00 2.19 2.107 2.6007, яка розташована в селищі Димер Вишгородського району Київської області, укладений між Димерською селищною радою та Сироваткою Володимиром Михайловичем та Бондаренком Павлом Володимировичем від 03.07.2006 року, зареєстрований в реєстрі за номером 6590, посвідчений Голуб ЛА приватним нотаріусом Вишгородського районного нотаріального округу. І уповноважити Володимирського селищного голову Підкоренного на підписання угоди про розірвання договору оренди земельної ділянки, зазначеної у пункті 2 цього рішення, а також необхідне для вчинення цієї угоди. Я думаю, це питання краще всім розглянути на сесії, яка зараз відбудеться невдовзі. Тому хто за те, щоб це питання розглянути на сесії колективно, всіма депутатами? Прошу голосувати. І запросити Сироватку на це.
Мгм.
Дев'яте. Про передачу земельної ділянки в постійне користування новостворюваній релігійній громаді Пресвятої Трійці.
Також на сесію.
Це, я так розумію, це, да,
Це буде після того.
Це воно.
це після того, як розірветься, цю ділянку буде
Пропозиція.
пропозиція передати цю земельну ділянку для створення релігійній громаді, в подальшому для будівництва церкви. Хто за, прошу голосувати. Всі за.
Ні, підожди. Тому що ж не розірвали, що ж ми будемо передавати, коли нас нема.
Значить, хорошо, тоді це питання також, да, хто за те, щоб відкласти це
Разом це й це на сесію.
А, ну це ж має вийти.
питання на сесію?
Скільки рішення входить в силу? Ну, про розірвання. То ж треба розірвати договір оренди.
Да, а потім уже.
Коли він буде розірваний, потім приймати рішення про передачу.
Да.
Все, давайте дев'яте поки що так само відкладемо, як і восьме. Хто за те, щоб відкласти дев'яте
Вона не
Да.
питання? Всі за, да.
актуальна на даний момент.
Все, добре, поїхали далі.
Відкласти, що це мається на увазі?
Ну, про ще немає цієї землі.
Угу, я зрозумів. Угу.
Що ж ми будемо?
Ну, спочатку ми, а тоді вже будемо щось робити.
Да.
Десяте. Про розгляд листа басейнового управління водних ресурсів Середнього Дніпра від 05.02.2025 номер 0112311 щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з подальшою передачею її в постійне користування загальною площею 32 га, цільове призначення для експлуатації та догляду за гідротехнічними спорудами зрошувального та осушувального господарства 1004, яке розташоване в селі Рикунь Вишгородського району Київської області. Я думаю, стосовно цього питання потрібно зробити виїзд
Давай.
І вивчити це питання.
і вивчити більш детально це питання. Хто за те, щоб на виїзд? Прошу голосувати. Так, виїзд. 11. Про розгляд клопотання благодійної організації «Благодійний фонд «Скажені птахи» від 07.02.25 року номер 5 щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею 4 га для рекреаційного призначення, яка розташована на території Димерської селищної територіальної громади за межами населених пунктів поблизу села Вахівка. Це ці птахметис, правильно?
Да.
Ми вже їм, значить, надавали.
Там, ні, там не надавали.
Щось ми, вони ж приїжджали до нас, ми надавали щось їм в оренду, щось не
Ну, можливо, давали, я не пам'ятаю.
Вони що, знов заяву написали?
так? Ну, може, щось.
Це писали військові на земельні ділянки для городництва в оренду.
Це вони. А це вже що, зробили благодійну організацію, так?
Ми надавали дозвола.
Створили.
Так. Угу.
Це ті, що, ну, птахметис, правильно?
Це що, одну і ту саму землю двоє, може, другим?
Да. У жовтні.
Вже це
Ні, це одні й ті самі люди, просто там вони отримали як військовослужбовці підгородництво, ну, якісь городи вони там.
Це та сама земля чи ні?
Ой, якісь земля.
Чи це крім того?
А як?
Чи
Так розкажу,
Це
це крім того?
ну.
було тут,
Ага.
Так.
а це от ця, про це йде мова.
Я зрозумів. Це там, де вони базуються, отой табір їхній.
Да, там, де табір, де цей благодійний. На виїзд, наверное.
Давай. Став на голос.
Ну, тут треба більш детально розібратися в цьому питанні. Також треба буде, напевно, що виїхати. Хто за те, щоб виїхати?
А хто їм міряв, що там 4 га?
Да.
Це орієнтовно
Став на.
Хто за те, щоб проїхати подивитися, що там, чого там?
площа.
Угу.
Прошу на виїзд.
Да.
12. Про розгляд листа Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського від 07.02.25 номер 991 001 346 991 01 щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування орієнтовною площею 0042 га, цільове призначення для розміщення та постійної діяльності органів і підрозділів ДСНС, яка розташована в селі Толоконь Вишгородського району Київської області. І так. Ага. Так, це, мабуть, треба буде також виїхати, подивитися. Хто за те, щоб виїхати по цьому питанню в Толоконь і подивитися, що, чого йде? Прошу голосувати.
Я можу попередньо вам сказати. Там, де зазначено, вони там не працює ця їхня людина
Кажіть.
О, де показано, да.
в штаті. Вона міряє воду зовсім в іншій стороні. А отут показали, а вона, о, де громадський пляж?
От тут.
Отут, аж отам міряє. А тут уже нічого нема. Отам зробили мостики, там вона працює.
Ну, тоді, значить, вийдемо, подивимося,
Ну, виїдемо.
Ну, бачите, вони пишуть в листі, що на якій розташований пост Толоконь.
що йде.
Пост.
Нема там ніякого поста.
А чи є там той пост?
Там тільки табличку ось, місяць назад вони поставили.
От вийдемо і розберемося, де той пост і що чого. Зараз вже буде не пост, а пірс.
Давай.
Останнє.
13. Про розгляд заяви Лобова Олександра Вадимовича від 13.12.24 року номер 2947 03.19 щодо надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки з кадастровим номером 322 188 86 00 2.21 2.133
На комісії були хвилин 10.
Що сказав?
2.001 площею
На виїзд теж.
М?
Виїзд на
52116 га, цільове призначення для сінокосіння, яка розташована на території Димерської селищної територіальної громади за межами населених пунктів поблизу села Толоконь.
В лісі там нормально сіно косять.
Також на виїзд, якраз ми там, тим паче, що ми вже в Толоконь їдемо, то заїдемо і подивимося, що це за 521 га.
Угу.
Тим більше Наталка, як місцева, говорить, що Наталія Васильівна говорить, що там ліс, а в їх сінокосіння,
Я Наталія Васильівна.
Ні, це на берегу, це на берегу там.
то треба і виїжджати, дивитися, що цього і як. Хто за виїзд? Прошу голосувати.
Всі? Всі за виїзд. Я думаю, по найближчим часом за нормальної погоди проведемо так.
Вичерпно.
На сьогодні порядок денний земельної комісії вичерпаний. Так що засідання земельної комісії оголошую закритим.
Що плохо було?